Вовк і Ягня. Езоп. Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Отже, хоч він і стояв вище по течії, але почав обвинувачувати ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповідало, що воно п'є, торкаючись води тільки краєчком губ, і що, зрештою, воно, стоячи внизу, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив: "Минулого року ти зневажило мого батька". "Мене тоді й на світі не було, — відповіло ягня, але вовк сказав йому: "Хоч би як ти виправдовувалась, я все одно тебе з'їм". Так навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду.